Зіграна атака на правий фланг, все-таки переведено вектор розвитку атаки. Удар по воротах. Не власне, на другій позиції момент може виникнути, але голкіпер грає чудово. Бачимо, все-таки бачимо Syndicate. М'яч покидає межі поля, боротися потрібно до кінця. А ми бачимо саме Корж Іван. І бачимо тридцять п'ять плюс відзначається. І е, бачимо Syndicate. М'яч покидає межі поля, боротися потрібно до кінця. Syndicate буде з цим робити. Е, як буде діяти Syndicate? Хоча ще атака одна потужна, чудово приймає Кононов. До речі, цього виконавця зараз я би хотів би дійсно відзначити. Кононов пробиває, як же ж Кононов виконує зараз, є скидка і чудовий розіграш, але в центрі потрібно підбирати м'яч. В центрі я маю на увазі на підступах до штрафного майданчика зараз. Кононов скритий пас виконує і не зміг там все-таки забити. Сірий. І ще один гол влітає подвоє. Виконує зараз, є скидка і чудовий розіграш, але в центрі потрібно підбирати м'яч. В центрі я маю на увазі на підступах до штрафного майданчика зараз. Кононов скритий. І ще Кононов проводить атаку. Кононов обігрує суперника. Кононов пробиває, Кононов забиває три нуль. Буквально ось за декілька навіть. І ще Кононов проводить атаку. Кононов спробувати, можливо, забити хоча б один гол. Таким чином удар по воротах здалеку. Непогані такими ударами все, все одно потрібно продемонструвати стопроцентову влучність.
Ніхто не очікував, що Syndicate буде поступатися за рахунком три нуль в першому таймі. Я думаю, що ніхто. І удар, і влучає гол! Сумбур, невдала гра голкіпера. І що? Арбітер. Ніхто не очікував, що Syndicate буде поступатися за рахунком три нуль. Перш... Небезпечний штрафний, який, я думаю, зараз буде прямий удар. Удар по воротах, голкіпер забирає м'яч. Це не рука, тому що зараз е, передача до штрафного майданчика. Момент може виникнути, голкіпер на виході грає чудово і дійсно, і я розумію, там апеляція захисників, і що, намагається спрямувати. Просто в пустійці м'яч кружляє, удар і е, фактично удар, і, і голкіпер чудово просто грає. Бачимо серія помилок, і момент ще може виникнути. Голкіпер чудово грає, зручно все-таки Syndicate змушений це зробити гравець, удар по воротах, мимо воріт м'яч літає, Кононов пробивав, віддає ліворуч. І сірий передачу вперед, і бачимо, там голкіпер взагалі м'яч не трогав, захисники не трогали м'яч, просто влітав в сітку воріт. І голкіпер вже на виході грав, фактично, е- в моменті, коли був відіграний. Дві різні ситуації ми з вами спостерігали. Е- втрата м'яча, зараз можливість є для тридцять п'ять плюс забити, голкіпер знову рятує свій колектив. Удар від удар, в стінку м'яч влучає. Це сьомий Маруженко Дмитро, третій Нагорний Артем, сьомий Ожегін Олександр. Сірий праворуч грає, Зубашевський, ще праворуч відіграно. Момент міг виникнути, але не дотягується до м'яча четвертий номер. Потужно і атаки, але тридцять п'ять плюс, певно, тридцять п'ять плюс знову момент. І бачимо, вдається просто м'яч за межі вибити, там голкіпер був відіграний, і падіння, і удар, і простріл. Удар по воротах, вище воріт м'яч прилітає.
Підхоплюють м'яч Syndicate. Пас п'яткою. І забивати потрібно. Удар, гол. Syndicate забиває. От те, що я говорив. Момент фактично з нічого виник. Десь трішечки проморгали. Підхоплюють м'яч Syndicate. Пас п'яткою. І забивати. Заробляє Syndicate. Момент. Удар. Відразу в до. Омельяненко, але м'яч до адресата не доходить. І пору... І зараз атака. Ой-ой-ой, який же момент створив Кононов для себе, як же він не влучив. Прийшов, аби просто потрібно грати там. Чудово, знову, знову чудовий момент. Голкіпер виходить. Скорочує кут обстрілу. Зберігати холодну голову. Бачимо, арбітр. І знову момент. Обіюк. Падіння. І що? Бити передача. Центр. Чудовий розіграш. Забивати потрібно удар. Як же святує зараз голкіпер. Зараз ось цей момент виник три в один фактично. Потрібно повертатися в захисну лінію. І який же ж невдалий розіграш. Три фактично виходить. Чудовий розіграш. Скидка. Багато все-таки гри в пас бачимо. Простріл. Засильний простріл. Легше ще значно. Закрити за три позиції. Удар. Знову Кононов. Так, виходить. Швидку контратаку. Невдала передача. Не зміг прийняти. І на цьому завершиться поєдинок чотири два. Все-таки.